Добрий день, любі діти! Пропоную вам зараз передивитися цікаву гру.
Уважно подивіться на зображення і відгадайте звуки птахів. Ластівка. Лелека. Орел. Горобець. Зозуля. Яструб. Журавель. Соловей. Ворона. Діти, а тепер здогадайтеся, що це за пташка? Горобець. Лелека. Соловей. Ворона. Яструб. Ластівка.
Журавель. Орел. Зозуля. Молодці!
Молодці, діти, ви були дуже уважні. Сподіваюсь, вам до вподоби була така чудова гра, котра називається «Спів птахів». Такі птахи навіть живуть у ліску. І до нас в гості завітав лісничий.
Добрий день, любі діти! Мене звати дідусь Лісничий.
Діти, а ви знаєте, що лісничий – це охоронець лісу. Він дуже любить звірят, птахів, навіть робить для них оркестр. Ось зараз лісничий нам покаже музичні інструменти, котрі вони грають у лісі.
Так, діти, я дуже люблю усіх лісових звіряток. У нас, на жаль, у лісі немає музичних інструментів, тому ми їх робимо з будь-якого підручного матеріалу. А що саме, зараз вам розповім. Наприклад, насипавши в бляшанку або порожню коробку насіння чи крупи, або використовувати металеві кришечки. Ще ми можемо використовувати гілочки, палочки. Так, ось так от, молодці. Навіть я зі своєї кухні нашим звіряткам даю кришки від каструль. Ще на поміч мені приходять пляшки з водою. Звірятам дуже до вподоби гратися такими пляшками.
Діти, а назва цих музичних інструментів нетрадиційна. Тож пропоную вам зараз також зробити чудовий лісний оркестр з такими же музичними інструментами. Але для початку ми з вами послухаємо, під який же саме твір ми це будемо робити.
Діти, цей твір називається «Українська мелодія». Зараз пропоную вам взяти ваш нетрадиційний музичний інструмент. У мене це буде палочки. Цікаво, а що ж це буде у вас? Можете мені надіслати ваші фотографії до нашої групи. Тепер ми це будемо грати під музику. Стучимо, шумимо, граємо. Тепер водичка.
Так, діти, мені дуже сподобалось, як ви грали.
Молодці, діти! Сподіваюсь, вам до вподоби. Також чекаю фотографії ваших нетрадиційних музичних інструментів. До побачення, до наступних зустрічей!
Так, до побачення, діти!